Сьогодні день пиздень, як я його називаю, адже такі дні трапляються і з цим нічого не зробити. Взагалі сучасні продажі, сучасні креативи, створення контенту, відео нагадують танці з бубном, адже скільки сил та енергії вкладаєш, а в ітозі можеш не отримати зовсім нічого. Ні лайку, ні коменту. Тому, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Отримали ось таку новиночку, і якийсь відзняти креатив дуже тяжко. То дзвінками набридають, то махнаті наші <laughs> помічники нам заважають, і насправді все нічого, якщо б ще й не вимкнення. Тому сьогодні ми зірвали, по-моєму, джекпот з <laughs> перешкод для створення контенту, ну але що поробиш. Новинки вже на складі, вже все розпакували, намагаємось відзняти відео, фотоконтент. Якщо потрібно, переходь до нашого інстаграму. Зараз буду розкладувати новенькі Pro два навушнички двадцять п'ятого року за, ну, якоюсь халявною ціною, ну, тисячу вісімсот дев'яносто гривень пара, шумопоглинанням, гарантія рік, є після оплати. Наложений платіж, можете нічого, без будь-яких предоплат, подивитися, поклацати, послухати на новій пошті і там же оплатити. Рік гарантії, чотирнадцять днів на повернення, ще й чохольчик даруємо в подарунок. Ну і обов'язково лайкайте нас і